Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Покажу вам, що ж тут є акційного та цікавого. Приємного перегляду! Сумка на пояс текстильна. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. двадцять п'ять гривень ножиці канцелярські дитячі у вигляді квітки в горшку. Турка для приготування кави об'ємом п'ятсот тридцять мілілітрів коштує сто дев'яносто дев'ять гривень. двісті дев'ятнадцять гривень коштують ваги кухонні. Чесно думала, що вони всі чорного кольору, а виявляється, є ще й інших кольорів, наприклад, як ось ця червона. Максимальна вага навантаження п'ять кілограмів. п'ятдесят п'ять гривень форма для приготування морозива. сімдесят сім гривень ополонник кухонний з дерев'яною ручкою. Печиво від торгової марки Лукас. Ціна п'ятдесят п'ять гривень, вага триста п'ятдесят грамів. Від Рошен цукерки желейні двісті грамів за тридцять чотири гривні. По дев'ятнадцять гривень пюре фруктове, смузі мультифрукт, вага сто двадцять грамів. І ще один варіант знайшла яблуко груша, теж акційний. По дванадцять гривень приправа аджика. Приправа до плову, до сала по вісім гривень. Батончики від торгової марки Шарм по чотирнадцять. Чипси Лейс, невеличка упаковка двадцять п'ять грамів за дванадцять гривень. Бокс із кришкою два літри об'єм сорок чотири гривні. Насіння соняшника двадцять дев'ять гривень. Вага в упаковці дев'яносто грамів. Умивальник садовий із кришкою. Ціна дев'ять гривень. Але перевіряйте, щоб була ось ця штучка, <laughs> бо вона фіксує потік води. Крупа куркума по дев'ять гривень. Корм для котів вологий, клуб чотири лапи чотирнадцять. Є багато акційних пропозицій на зошити. сорок вісім аркушів за одинадцять гривень. Від ЄС сорок вісім аркушів коштують дев'ять гривень.
Зубна паста Aquafresh. Кушон від Ловіт вісімдесят вісім гривень. Гель для душу Б'янка із дозатором один кілограм дев'яносто дев'ять. Гель для душу Ліора сорок чотири гривні. Шампунь Pantene сто тридцять дев'ять. Only Naturals шампунь один літр п'ятдесят дев'ять гривень. Шампунь бальзам Фітолінія сорок чотири гривні. вісімдесят вісім сухий шампунь Шаума. дев'ять гривень ось такий набір для прикрашання подарунку, стрічка та бантик. Є набір із трьох бантиків по п'ятнадцять гривень. Ось такий келих за сто двадцять дев'ять гривень. Для вина. Склянка шістдесят чотири. Така склянка тридцять чотири. Чашка вісімдесят вісім. Чашка із подвійними стінками сто двадцять дев'ять. Склянка із подвійними стінками вісімдесят вісім. вісімдесят дев'ять гривень коштує Доместос дві штуки в упаковці. І по п'ятдесят п'ять гривень Доместос підвіска одна штука. Є декілька ароматів. Скраб-пілінг для душу від Ліори двісті шістдесят мілілітрів за вісімдесят вісім гривень. Вони є парфумовані, дуже приємний мають аромат. Новинка шампунь універсальний три в одному для чоловіків сімдесят чотири гривні. Old Spice сто шістдесят дев'ять чотириста мілілітрів. Гарна знижка на гель слайм для душу Ловіт двісті мілілітрів двадцять дев'ять гривень. Кольори в асортименті. шістдесят дев'ять гривень гель для душу. Рідке крем-мило чотириста п'ятдесят мілілітрів за двадцять дві гривні. Диня, оливки. Мило рідке дитяче кря-кря сорок чотири гривні двісті п'ятдесят мілілітрів. шістдесят чотири гривні коштує дитяче мило пінка два в одному. Набір спонжиків для вмивання обличчя одноразові тридцять чотири. Набір пензликів для манікюру шістдесят дев'ять гривень, вони двохсторонні. Ось така плойка триста сорок дев'ять гривень.
Машинка для стрижки чотириста сорок дев'ять. Тример триста сорок дев'ять. Машинка три в одному триста сорок дев'ять гривень. І така машинка для стрижки коштує двісті дев'яносто дев'ять. Подарунковий набір Шаума Фа сто дев'яносто дев'ять. Для чоловіків набір Фа сто вісімдесят дев'ять. Сіо засоби для волосся триста сорок дев'ять гривень. Такі патріотичні браслети. Ціна двадцять чотири гривні. Парні підвіски за двадцять чотири гривні. Дитячі браслетики на ручку. Є у двох варіантах, ось такий із мушлею та з кольоровими сердечками. Ціна двадцять дві гривні та дев'ятнадцять. Браслет майже Cartier від Ловіт за тридцять чотири гривні. Ось така компактна щіточка для розчісування волосся за шістдесят дев'ять гривень. Резинка для волосся двадцять чотири гривні. Набір резиночок для волосся шість штук за двадцять чотири гривні. Мають таку люрексову нитку. Такі резиночки для волосся, їх вже чотири штуки в упаковці і ціна двадцять дев'ять. Є різне поєднання кольорів. Такі більші резиночки по дев'ятнадцять гривень. Обруч для волосся косметичний м'який сімдесят сім гривень. Кольори в асортименті. Міні-резиночки у коробочці у вигляді серця за двадцять чотири. Набір невидимок для волосся п'ятдесят штук тридцять чотири гривні. Є такі золотисті або чорні. Щітка брашен для розчісування волосся за дев'яносто дев'ять. Щітка для розчісування волосся дитяча. З такими милими дівчатками є різні кольори. Зубчики, до речі, кольорові. Ціна шістдесят дев'ять гривень. тридцять дев'ять гривень пляшка мірна для фарбування волосся. По дев'ять гривень гребінці. На цьому все. Дякую, що були разом зі мною. Бажаю вам гарних покупок вигідних. До нових зустрічей!